Так, друзі, нам замовили 2 метри кубічних дров. Жінка позвонила з села Уладівки. Це між Калинівкою та Хмільником, 50 кілометрів від Вінниці. Попросила привезти їй 2 метри кубічних дров. Хочу показати вам, як це виглядає. От дивіться, Ford Transit 1,5 тонік. От ми обміряли його кузов, зібрали от таку кількість, переміряли. Я не знаю точно, як там хлопці це все переміряли, але от саме отакий приклад, щоб ви бачили, як виглядає 2 метри кубічних дров, рубаних, щільненько складених, от таким чином, як ми можемо доставити вам. Значить, в Уладівку ці дрова людям обійдуться в 6200 гривень. Чому? 1 метр дров коштує 2200 гривень, а їх тут два, значить 4400. І доставка в Уладівку 1800 гривень. Ну, водій ще допоможе жінці розвантажити ці дрова. Просто вдумайтеся, 6200 гривень за отакий об'єм дров. Хто міг подумати, що ми до такого дійдемо? КонсольБуд. Ми стараємося максимально бути корисними для вас. Тому чекаю на вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефончика для замовлення знайдеш у шапці нашого профілю. Також там закріплена адреса нашого сайту, де дуже великий вибір будівельних матеріалів, а також палива твердого для обігріву ваших будівель та приміщень. Очікую на тебе тут.